Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Послання до Галатів, п'ятий розділ, перший вірш. Пресвята Богородиця дає нам об'явлення від Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, даючи втіху нам в цей важкий час, щоб не загинути, ми повинні берегти мир Божий в собі, той мир, який дав нам Ісус. Треба багато молитви за тих людей, які страждають від зла в цьому світі. Також посилені молитви за тих, хто під владою диявола і чинить це зло. Щоб Господь Бог дарував їм прозріння, що їх чекає і яка буде відплата за їхнє зло, яке вони вчиняють. Хай відвернуться від зла, а якщо не мають покаяння, то загибель прийде на них. Не бійтеся, бо в Ісусі ми маємо визволення. Ті всі, що уповають на Господа. Живіть за духом і вірою, а не за баченням. Ваш погляд має бути на Ісусі, і Він врятує вас від зла, яке насаджує диявол у цьому світі. Ніщо не має вас лякати, бо Господь каже, коли бачите ці злі часи, цю велику скорботу, підніміть голови ваші, бо наблизилося визволення наше. Так Господь каже нам у Слові Божому, і це є нам утіха в цей важкий час і розрада. Дякуємо Господеві за ті його благословенні слова і за його об'явлення для своїх людей. Амінь.